Так, друзі, літо, як то кажуть, в самому розпалі, тому що, як ми знаємо, календар не закінчується в кінці серпня, здавалося б, але так чи інакше, ще будемо його тримати в своїй голові, відчувати шкірою то саме літо ще до кінця вересня. Але вже зараз, під час спеки, треба замислюватися про утеплення. Чому?
Тема утеплення багатоквартирних будинків була актуальна ще задовго до повномасштабного вторгнення, але всі ми прекрасно пам'ятаємо, якою була осінь, зима 2022-2023 року. Пам'ятаємо, хто наш сусід, і які в Росії плани щодо України. Тому утеплення набуває нової актуальності, і літо – це якраз розпал сезону утеплень, щоб встигнути все до сезону дощів і до початку осені. Ну і як показує наступна ситуація, про яку ми зараз поговоримо, не всім сусідам може сподобатися ваше утеплення. Більше по цій темі зараз нам розкаже Андрій Люховець. Андрію, розповідай нам, бачу фасад будинку, цегляний і яскравий такий рожево-жовтий колір теж на верхніх поверхах.
Так, доброго ранку, колеги, ще раз. Яка ситуація закрутилася стосовно утеплення, яке знаходиться за моєю спиною? Я зараз знаходжуся в самому історичному центрі Києва, на Подолі. І от за моєю спиною так жовта частина стіни, рожева частина стіни. І от, судячи з допису в одному із Фейсбук-груп, так, ось це утеплення з'явилося нещодавно. І що збентежило сусідів, що збентежило людей у цій групі, це саме от колір цього утеплення, тому що різні, м'яко кажучи так, почалися думки стосовно того, що як от в історичній частині от такі кольори яскраві. Хтось почав жартувати, що Барбі-тренди, вони ж нікуди не ділися, і от безпосередньо рожевий колір, він має тут місце. Але це, знаєте, такі жарти. І от стосовно того, що чи потрібно тут утеплення у цих будинках безпосередньо, також були дописи, і хтось каже, що у цих цегляних будинках утеплення взагалі не потрібне. Я привідкрию секрет, тому що зібрав інформацію стосовно того будинку, що насправді от такі от кольори, як ми тут побачили, зараз попрошу оператора трошечки ближче наїхати, тому що там жовтий відтінок стіни і рожевий. Тобто власники цієї квартири хотіли потрапити в ту кольорову гаму. Але от стосовно, чи потрібно тут утеплення, чи теплий це будинок і взагалі як відбувається утеплення, я зібрав усю інформацію в один матеріал, який зараз пропоную вам переглянути.
Це будинок у самому центрі історичного кварталу на Київському Подолі. Судячи з допису в одному з місцевих пабліків, нещодавно жителі верхніх двох поверхів зробили утеплення фасаду. Але вибір кольорів, м'яко кажучи, не дуже сподобався учасникам цієї групи.
Барбі на районі. Жахіття, мабуть, прораб живе якийсь. Лишилася стара фарба, вирішив фасад наліпити. Навіщо купувати нормальний підходящий відтінок? Навіщо? Ці будинки самі по собі теплі.
Але от із цією тезою, що будинок і так теплий, зовсім не згоден Віктор, житель цього ж будинку, який минулого року також утеплив свою квартиру на п'ятому поверсі.
Будинок побудований, наче стіни товсті, але в них багато дуже щілин, тобто ця сирість вся з вулиці, вона просто раніше заходила всередину квартири.
Чоловік каже, що ще навіть до умовних проблем з перебоями світла і тепла, які виникали цієї зими, в квартирі було некомфортно.
Ще до початку цього повномасштабного вторгнення реально була така сирість і холодина.
Плюс у чоловіка двоє маленьких дітей. І зважаючи на ситуацію, яка склалася, він переживав, щоб в квартирі не було холодно. Стосовно естетичності, то після свого утеплення чоловік також піддався критиці. Мовляв, чому рожевий колір?
По кольору дивіться, колір підбирали максимально до цього фасаду, який ось пофарбований нижче. Декілька разів його перефарбовували, тому що складно підібрати цю палітру кольорів.
І за припущенням чоловіка, сусіди також хотіли підібрати тон свого утеплення, схожий до будинку. Адже з однієї сторони будинок має жовтий фасад, а з іншої – рожевий. Проте колір виявився занадто яскравим.
Краще витримувати якісь кольори, які будуть плюс-мінус нейтральними. Ну, я не вважаю це естетичним, коли з цього боку тут ідуть білі та ніжно-рожеві тони, а з іншого там жовті, яскраво-рожеві.
Вікторія також мешкає у цьому будинку. І про те, що у них з'явилися два такі яскраві поверхи, дізналася з соцмереж. Вибір кольору для дівчини дивний, але проти самого утеплення дівчина нічого не має.
Якщо не брати взагалі естетику, це реально це дуже класна річ, тому що взимку, ну, по-різному бувають, інколи опалювальний сезон затримують, або якщо на вулиці вже відносно тепло, його також можуть раніше там прекратити.
І насправді тих, хто щороку роблять вибір на користь тепла, а не естетики, все більше і більше. Але...
Самовільне втручання в зовнішній вид будинку він забороняється, тому що фасад він не належить власникам квартир, ну це все ж таки спільна власність, і до того ж архітектори, інженери не просто так задумали там вигляд того будинку, який є.
Тобто майже все клаптикове утеплення, яке ми бачимо по всій Україні, воно незаконне. Проте...
Це якось не штрафується, не карається.
Так само, як і скління балконів. Якщо казати про утеплення, то воно має бути умовно централізоване, воно має бути повністю комбіноване, тобто повністю всієї будівлі. Тоді це більш-менш нормальний підхід.
Адже без належного проєкту та правильно виконаних фасадних робіт з утеплення можна й нашкодити.
Можна наліпити таке утеплення, що ви тільки гірше зробите. Так, трохи може бути тепліше, але у вас почне там потіти стіна, буде пліснява, грибок. Ну, тобто можна до такого привести, і тому такі от втручання, вони з багатьох сторін насправді шкідливі.
То ви все правильно щойно почули. Так, усе клаптикове утеплення, яке в Україні у різних містах, не тільки у Києві, воно незаконне. Чому ж ніяк не карається? Тому що це така довга процедура, умовно треба подати заяву у благоустрій, зібрати підписи, має прийти комісія, вирішити, що це незаконне, яку шкоду воно нанесло, потім знову наймати працівників. І от в ці бюрократичні всякі тягатину ніхто не хоче влазити. Ну і всі ми, якщо з людської точки зору, розуміємо, що утеплення у багатьох квартирах, а тим паче панельних, так як ми почули, воно потрібно, тому що ті будинки проєктувалися колись. На сьогоднішній момент з тепломережею інколи також бувають певні питання, і ніхто в холоді не хоче відверто сидіти. Тобто, виходячи з усіх оцих от аспектів, які є присутні, на даний момент просто цим також один із обов'язків має взяти держава. Тобто або централізовано це робити. До слова, у цьому будинку немає ОСББ. Умовно, якщо б навіть жителі хотіли усім разом зібратися, централізовано створити проект утеплення. От я вчора з Віктором спілкувався, є чат, в якому, в принципі, до якогось там загального консенсусу не можуть дійти. А плюс ми знаємо, у столиці ще дуже багато будинків, де можуть жити орендарі. Тобто для них це не є настільки там важливий аспект. І от у цій всій перипетії з різноманітних аспектів виходить, що ось це умовне, ну а чому умовне? Безумовне беззаконня, воно є присутнє на сьогоднішній момент. І як це вирішити? Отут також треба почухати лоба і знайти певні вирішення ось цих от питань з утепленням, щоб люди і в холоді не сиділи, і закон не порушували.
Все максимально розібрав до кісточки, як то кажуть, і Андрій Люховець на прямому включенні. Ну, дійсно, утеплення важлива тема, безумовно, для українців. По-друге, це вже і балкони, оці утеплені квартири на такий розмах. Там воно рожеве, там а-ля Барбі, там. І Думка інших абсолютно не вважається, не враховується. Якщо це спотворює антураж архітектурний, немає ніякого сенсу, аби мій балкон, аби моя квартира. З іншого боку, друзі, я можу вас заспокоїти, що на тлі глобального потепління у нас зими не холодні до того, щоб утеплювати так квартиру. У нас мінусова температура була одна, ну, півтора тижні, десь мінус 15-20 градусів.
Руслан, диви... Почекай. Тобі зараз... Слухай, тобі зараз знаєш від глядачів, скільки прилетить повідомлень у того, яка холодна...
Все. Зими... Я просто кажу інформацію, я ж не ратую за те, що не треба утеплювати.
Дивися,
Я ж не за це кажу. Я кажу, така інформація, така інформація, така інформація.
я розумію, просто є різна, але про теплі зими багато глядачів тобі напише, скільки градусів у них було в квартирі, особливо коли старі літні люди хворі, коли маленькі діти, і що в квартирах, яка температура, коли погано працює теплопостачання, а коли і так далі.
Погоджуюсь. Оце я хотів би договорити.
Тому, ну, з утепленням кожен робить, звичайно, все в рамках закону, узгоджуючи з сусідами.
Не всі в рамках закону ми бачили це.
Ні, я кажу, що має бути в рамках закону, щоб це там з згодою там, де це потрібно, обов'язково з мешканцями будинків, але питання в тому, що у нас тепло, давайте не будемо робити, це у кожного своя історія і свій тип будинків.
Це точно. Дивіться, треба ще довести думку і договорити. Це перше. По-друге, так, актуальне питання утеплення квартир, тим більше, що вже анонсували і військові з боку Міноборони про те, що буде не така вже і проста і осінь, і зима, на тлі того, що російські обстріли не виключаються, які будуть далі бити по критичній інфраструктурі України, як це було минулого року. Тому готуємося до такої в цьому контексті важкої зими.
Угу.